Radio UA Chicago.
Гостях Ольга Наконечна, імміграційний адвокат та засновниця, виконавчий директор фірми Наконе Ло. Вітаємо вас, пані Оля.
Добрий вечір, Дмитро.
Радий вас знову бачити. Сьогодні ми обрали цікаву тему для розмови. Називається тема «Форма і-912». Іншими словами, це є форма, яка забезпечує звільнення від оплати за імміграційні збори. Розкажіть перше про імміграційні збори. Коли вони відбуваються взагалі? Що таке імміграційні збори?
Імміграційні збори – це оплата, яка повинна супроводжувати подання будь-яких петицій або аплікацій в імміграційну службу. То в своїй абсолютній більшості усі форми, які подаються в імміграційну службу, вони є платними. І для того, щоб чиновники цієї служби розглянули документи від подавачів, потрібно їх оплатити, їх послуги. Як відомо, імміграційна служба не фінансується бюджетом Сполучених Штатів, вона є окремою структурою, які фактично як бізнес, який є самодостатній, вони самі оплачують зарплату і утримують своїх працівників на ті кошти, які оплачують їм апліканти, заявники в імміграційну службу. Тому такі збори мають місце.
Тобто, ну, ми цього не знали, що це незалежна служба. Це, направду, новина, напевно, для багатьох з наших слухачів, та й для мене в тому числі. А скажіть, а за які саме форми от іде сплата? Які такі найбільш популярні форми ви можете зараз назвати?
Фактично за будь-які форми, які подаються, той самий дозвіл на роботу чи на дозвіл на виїзд з країни, так званий Advance Parole, на аплікацію на зелену карту, аплікацію на громадянство, будь-які апеляційні форми, перераховувати можна дуже довго.
Але без сплати, це можна констатувати, не буде прийнята і не буде розглянута та чи інша форма.
Існують певні форми, які є безоплатними. Найвідомішими, напевно, що є форма подачі на політичний притулок, за неї не потрібно оплачувати. Так само форми, які подаються для того, щоб підтвердити факт того, що людина стала жертвою домашнього насильства, наприклад, ВАВА, це є безкоштовна форма, за неї не передбачена оплата. Також, як ми бачимо, дуже багато форм, які пов'язані з гуманітарним паролем, зокрема українців, також є безоплатними. Наприклад, форма I-134A, яку подають для програми U4U, вона є безкоштовною. І дозвіл на роботу для українців, які приїхали по гуманітарному паролю, теж є безкоштовним. Але в своїй більшості форми є платними, і дійсно, якщо не доставити, не поставити і не зробити імміграційний збір, то імміграційна служба навіть не прийме цю форму до розгляду і фактично на самому першому етапі вже її відсіє і поверне назад пакет із вказівкою про те, що була невірно зроблена оплата, бо вона була відсутня.
Це є перше, на що вони дивляться, так?
Нам невідомо, як вони працюють, але, як на мене, так, то там то є певний якийсь алгоритм їх дій.
Є гроші, окей, розглянемо, нема грошей, до побачення.
Напевно, що першим ділом вони дивляться на те, чи є оплата, чи є всі підписи необхідні на формах, чи є всі обов'язкові супровідні документи, тільки тоді вони присвоюють цю справу до розгляду офіцеру. Якщо щось з цього перерахованого, включаючи оплату, є відсутнє, пакет повертається до апліканта із проханням виправити ситуацію.
А скажіть, а чи відомо, від чого залежить ця сума?
Мені невідомо, від чого залежить та сума, але так виглядає, що чим серйозніше, чим важливішим є той бенефіт, на який претендує людина, і що вона просить від імміграційної служби, і також наскільки довго його будуть розглядати, то наскільки складною є подача, тим дорожчою є оплата. Якщо, наприклад, взяти дозвіл на роботу, який є відносно простою подачею, то стандартна оплата зараз на сьогоднішній день це є $410. Якщо говорити про подачу на зелену карту, де є вже набагато більший пакет, набагато більша кількість форм і супровідних документів, і також термін розгляду довший, то оплата становить $1225.
А якими методами зазвичай ця оплата відбувається?
Оплату можна здійснити такими методами, як money order або cashier's check. Можна поставити персональний чек, і це може бути чек з будь-чого рахунку, тобто немає значення, хто оплачує, це не обов'язково має бути від імені апліканта. Наприклад, дуже часто люди, які недавно приїхали, не мають банківського рахунку, і вони переводять кошти нам, а ми вже виписуємо свій чек за них. І також можна зробити авторизацію на оплату кредитною картою для тих, хто не має коштів на дебетовому рахунку або, ну, хоче таким чином сплатити.
Чи є випадки, у яких можна отримати звільнення від сплати імміграційних зборів? Ну, або хоча б часткове звільнення?
Такого поняття, як часткове звільнення, немає.
Ну, то 50% off.
<laughs> Ні, такого немає. Можливо отримати для певних видів форм повне звільнення від оплати. І це можливо за наступних обставин, тобто існують три підстави для того, щоб людина отримала звільнення від оплати. Перше, це якщо людина або хтось, хто проживає в її household і, отримає benefits, тобто чи медичне страхування, чи cash assistance, або талони на харчування, будь-які види допомоги від держави, які визначаються, які вже визначили те, що в людини є низький дохід. Тобто імміграційна служба працює так, що якщо на рівні штату чи на рівні якоїсь іншої державної структури було визнано, що людина не має низький дохід, відповідно, вона має право на бенефіти, значить, вони її звільняють від імміграційного збору.
Угу.
Це є перша підстава, і нею найчастіше користуються. Друга підстава – це якщо людина може показати, що її дохід становить менше 150% визначеного граничного низького доходу.
Це показується за допомогою податкових декларацій останніх, paycheck ів, або якщо людина unemployed, якимось чином це може доказати, або якщо вона отримує SSI, чи якщо вона отримує пенсію, пенсійні benefits. Тобто якимось чином потрібно підтвердити про те, що дохід є низьким. І третя підстава – це якщо у людини є певна фінансова, вони це називають hardship, тобто якась певна фінансова кризова ситуація, можливо, в неї і був високий дохід, можливо, вона не отримувала жодних бенефітів, але от буквально недавно щось дуже сильно змінилося. Це переважно причини гуманітарного характеру, знову ж таки. Наприклад, якщо людина потрапила в лікарню, має дуже багато medical bills, тому вона не в змозі оплатити певні збори, і вона просить, щоб її звільнили. Також ми часто користувалися цією підставою для людей, які приїхали з України з гуманітарним паролем, тому що деякі з них не мали бенефітів або не хотіли їх брати. Також у них ще не було жодного доходу, не було податкових декларацій, тому не було можливості підтвердити їх дохід. І ми писали про те, що вони приїхали сюди за таких екстремальних умов, що в країні війна, і відповідно у них, ну, важка фінансова ситуація, в них з собою дуже мало коштів, і на цій підставі їх звільняли від оплати.
Дивіться, якщо вже оплата була зроблена, і тільки після того людина включила хвилю 1240 AM і чує нас, нашу розмову з вами, і думає, ну, я щось міг би зекономити там. А чи можна це зробити постфактом? Чи можна якось отримати компенсацію за то?
На жаль, ні. Після того, як оплата вже була знята, тобто чек пройшов. Якщо чек ще не пройшов, його завжди можна зупинити в банку. А якщо оплата вже пройшла і справу було прийнято до розгляду, то повернути кошти, ну, буде складно, це дуже м'яко сказано.
Тоді інше питання. Чи можна тоді пришвидшити, заплативши додаткові кошти, процедуру розгляду тої чи іншої справи?
Так, така опція існує, вона не поширюється на всі форми. Є певні види форм, за які можна доплатити додаткові кошти, і тоді імміграційна служба їх розгляне в прискорені терміни. Зокрема, це найчастіше стосується робочих різних процесів і бізнес-віз.
H1B також входить сюди.
Тобто форма I-129, через яку подають на візу інвестора, на H1B, це є форма I-140, це вже петиція від роботодавця на іноземного працівника. Форма I-765, дозвіл на роботу, його можна за додаткові кошти пришвидшити його виготовлення. І також буквально недавно, в червні, внесли до цього списку ще одну форму, це є форма I-539 на зміну статусу. То, наприклад, ті, які приїхали сюди з туристичною візою або з J1, міняють статус на студентську візу і навпаки.
Ну, тепер зрозуміло, що це є бізнес-установа, вони знають, як заробляти кошти. Форма і-912 – це та форма, яка дозволяє отримати звільнення від оплати за міграційні збори.
Так.
Наскільки ця форма є складною у заповненні?
Ця форма не є складною в заповненні, тому що вона має три категорії, про які я говорила, і фактично людина переважно кваліфікується по одній з тих категорій, тому немає змісту вибирати всі три або дві.
Угу.
І відповідно заповнюється завжди тільки третина форми, в деяких випадках дві частини. Вона є відносно легкою.
Для тих, хто не має уявлення, як це робити, чи ви можете допомогти людям заповнити цю форму або надати консультації по заповненню?
Так, звичайно, ми робили дуже багато таких форм, власне, в зв'язку з приїздом українців, тому що ми користувалися нею набагато більше, ніж колись. І також я би хотіла зазначити, що ця форма і-912, вона не підходить до всіх видів імміграційних форм, від яких просять звільнення. Тобто там є досить багато форм, від яких можна попросити, їх приблизно 25 в списку, але є такі, на які не можна попросити звільнення від оплати. Переважно це є форми на сімейне воз'єднання, тобто форми, які подаються на зелену карту через воз'єднання, так само через роботодавця, і тільки деякі категорії дозволу на роботу. Одним словом, там є винятки із правил, і про це теж варто пам'ятати перед тим, як користуватися цією формою.
Ну і по часу це не займає багато ж, так? Велику кількість часу, щоб заповнити цю форму.
Ну, це все умовно.
Які дані необхідні?
Необхідні дані, яка основоположна форма, тобто від якої форми людина просить звільнення по оплаті, певні біографічні дані про заявника, тобто прізвище, ім'я, дата народження, номер Social Security number, Alien number, якщо він є. Потім, власне, потрібно відзначити критерій, на підставі якого людина просить звільнення від оплати. І якщо це є фінансовий hardship, тобто це є криза, то потрібно описати своїми словами в довільній формі, що саме сталося і чому імміграційна служба має послухати цього заявника і звільнити його від оплати.
Коли можна з вами зустрітися, щоб цю форму ви допомогли заповнити? Як люди, які нас слухають, зараз можуть з вами зробити appointment?
Наш офісний номер 847 391 1008.
І на e-mail, чи найліпше вам зателефонувати, та? Якби.
Я думаю, що найкраще нам зателефонувати, і тоді вже люди зможуть отримати, по-перше, попередню консультацію і мати уявлення, чи взагалі вони підлягають на звільнення від оплати. І
Ну і можливість поспілкуватися з найкращим імміграційним адвокатом штату Іллінойс Ольгою Наконечною. Дякуємо, пані Олі, що до нас завітали і так детально розповіли, власне, про цю форму і-912. Нагадаю, це є форма, яка дозволяє отримати звільнення від оплати за імміграційні збори. Якщо маєте питання, пишіть їх в нас під відео на Ютубі, також під відео на Фейсбуці, ну або телефонуйте пані Олю, ми ще попробуємо затримати нашій студії на декілька хвилин.
Radio UA Chicago.